Всім привіт! З вами Даша, і я помітила, як вам дуже сподобались відеоуроки з вивчення словацької, тому я вирішила їх продовжити. Але цього разу це будуть не просто граматичні заняття, а практичні уроки з вивчення словацької на різні життєві теми, де ми будемо розбирати дуже багато слів, речень, текстів та діалогів для того, щоб ви впевненіше говорили словацькою. Ця рубрика підходить для всіх рівнів словацької мови, а ті, хто планують вступати до вищого навчального закладу в Словаччині, але не знають, як правильно це все робити, не переймайтеся та звертайтеся до компанії Come Study.
Come Study допоможе вам вступити до найкращих університетів Словаччини та забезпечить підтримку на всіх етапах – від підготовки та подачі документів до успішного складання вступних іспитів. Окрім цього, Come Study пропонують курси словацької мови, які допоможуть вам швидше адаптуватися та комфортно розпочати навчання. А завдяки їх новій функції швидкого вибору спеціальності ви легко знайдете напрямок, який вам підходить. Дізнайтеся більше за посиланням в описі та залишайте запит на безкоштовну консультацію.
У новій рубриці «Покращення словацької» ми будемо розбирати дуже багато цікавих тем, як, наприклад, оренда житла, у лікаря, в салоні краси, на кордоні, в банку і багато іншого. Також, як завжди, матеріали підготувала я сама, саме для вас. Зараз ви їх можете бачити на екрані і за це вже можна поставити лайк та коментар. А якщо у вас ще будуть особисті ідеї щодо наступних відеоуроків з цієї рубрики, обов'язково їх напишіть в коментарях. А тепер давайте починати наше заняття на тему «Оренда житла».
Перш ніж ми почнемо розглядати різні тексти та діалоги з теми оренди житла, пропоную спочатку розібрати слова, які пов'язані з цією темою. Давайте їх читати разом. Byt – квартира, dom – будинок, izba – кімната, garzónka – маленька квартира-студія, apartmán – апартаменти, prenájom – оренда, zmluva o prenajme – договір оренди, podpísať zmluvu – підписати договір, тобто zmluva – це договір, podmienky prenájmu – умови оренди, podmienky – це умови, depozit або kaucia – депозит, nájomné – орендна плата, energie – комунальні послуги, elektrina – електрика, voda – вода, plyn – газ, internet – інтернет.
Realitná kancelária – агенція нерухомості. Majiteľ alebo prenajímateľ – власник або ж орендодавець. Nájomca – орендар, тобто той, хто знімає квартиру. Podpis – підпис. Podnájom – суборенда, тобто коли людина, наприклад, знімає квартиру, а саме кімнату, а в тій квартирі ще хтось буде жити. Vybavenie bytu – обладнання квартири. Dostupnosť – доступність. Obývačka – вітальня. Spálňa – спальня. Kuchyňa – кухня. Kúpeľňa – ванна кімната. Vé cé – туалет. Balkón – балкон. Pivnica – підвал. Zariadený byt – мебльована квартира. Nezariadený byt – немебльована квартира. Коли люди шукають собі житло, вони створюють оголошення десь на соціальних мережах. І давайте розглянемо один з таких прикладів. Читаємо разом. Dobrý deň, volám sa Jan a hľadám byt na prenájom v Bratislave. Konkrétne v mestskej časti Petržalka. Som pracujúci muž. Nefajčiar a nemám domáce zvieratá. Preferujem jednoizbový alebo dvojizbový byt, zariadený alebo čiastočne zariadený, s balkónom, ak je to možné, cena do sedemsto eur mesačne, vrátane energií. Som zodpovedný a spoľahlivý nájomca. Ak máte ponuku, prosím, kontaktujte ma na e-mail jan zavináč example bodka com alebo na telefónnom čísle plus štyri dva jeden deväťsto nula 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 nula. Ďakujem. А тепер давайте перекладемо це оголошення, щоб зрозуміти, про що ж він написав. Добрий день, мене звати Ян, я шукаю квартиру для оренди в Братиславі. Конкретно в області, тобто в частині міста Петржалка. Кожна частина міста в Братиславі має свою назву. Я працюючий чоловік, не палю і не маю домашніх звірят. Надаю перевагу однокімнатній або ж двокімнатній квартирі, мебльованій або ж частично мебльованій, з балконом, якщо це можливо. Ціна до сімсот євро в місяць, включаючи комунальні послуги. Я відповідальний, zodpovedný, відповідальний і надійний орендар. Якщо маєте пропозицію, понука, пропозиція, прошу, контактуйте мене, тобто пишіть або ж дзвоніть на імейл такий-то, або ж на телефонний номер Такий-то. Дякую. Коли ми знаходимо хороше оголошення, ми можемо писати орендодавцю. І давайте приклад такий самий розберемо, як переписка між власником квартири і тим, хто хоче зняти цю квартиру. Читаємо разом. Ян. Dobrý deň, volám sa Jan. Videl som váš inzerát o prenajme bytu v Petržalke. Táto ponuka ešte platí? Majiteľ. Dobrý deň, áno, byt je stále voľný. Chcete prísť na obhliadku? Jan. Áno, rád by som. Kedy by to bolo možné? Majiteľ. Môžeme sa stretnúť zajtra o piatej. Vyhovuje vám to? Jan. Áno, to je v poriadku. Môžem sa opýtať, aká je cena a či sú v cene energie? Majiteľ. Cena je šesťstopäťdesiat eur mesačne a energie sú v cene. Jan. Skvelé, ďakujem. A byt je zariadený? Majiteľ. Áno, je kompletne zariadený. Kuchynská linka, posteľ, skriňa, práčka, umývačka riadu, televízor, gauč. Jan. Perfektne, tak sa vidíme zajtra. Majiteľ. Majte sa, Jan. Тепер давайте перекладемо цю розмову, щоб точно розуміти, про що вони говорять. Ян каже: «Доброго дня, мене звати Ян, я бачив ваше оголошення про оренду квартири в Петржалці. Ця пропозиція ще актуальна?» Власник. Добрий день, так, квартира все ще вільна. Хочете прийти на огляд? Ян. Так, я був би радий, коли б це було можливо. Власник. Можемо зустрітися завтра о п'ятій. Вам підходить? Vyhovuje. Це підходить. Підходить вам це? Ян. Так, підходить, в порядку. Можу я спитати, яка ціна і чи входять в ціну комунальні послуги? Власник. Ціна шістсот п'ятдесят євро в місяць. І комунальні послуги входять в ціну, тобто вони в ціні. Супер, дякую. А квартира мебльована? Так, повністю мебльована. Kuchynska linka – це сама оця кухня, всі меблі кухонні. Posteľ – це ліжко, скриня – шафа, пральна машинка, посудомийна машинка, телевізор, диван. Ян. Ідеально. Тоді побачимось завтра.
Власник. Всього хорошого, Ян. А тепер давайте розглянемо ще один текст, щоб бачити, як ці всі слова, які нові ми з вами пройшли, ще використовуються. Читаємо знову разом. Ahojte, chcem vám ukázať môj nový byt v Petržalke. Je to dvojizbový, kompletne zariadený a fakt pohodlný. V obývačke mám veľký gauč, televízor a malý pracovný kútik, kde si občas robím home office. Kuchyňa je vybavená všetkým. Chladnička, sporák, umývačka riadu, mikrovlnka, takže varenie je úplne v pohode. Spálňa je útulná, s veľkou posteľou a skriňou na všetky veci. Najviac sa mi páči balkón, často si tam večer sadnem s kávou alebo pivom a pozerám na mesto. Energie sú zahrnuté v cene, takže je to úplne praktické. Som fakt rád, že som našiel takýto pohodlný a útulný byt. Petržalka nie je síce centrum, ale lokalita je super. Ну а тепер обов'язково треба пройти переклад цього тексту. Давайте разом. Всім привіт! Хочу вам показати мою нову квартиру в Петржалці. Це двохкімнатна, повністю мебльована і реально комфортна або ж зручна квартира, тобто він має на увазі. В вітальні маю великий диван, телевізор і маленький типу робочий куток. Знаєте, ставлять в кутку, там, наприклад, стіл, стільчик, або ж не обов'язково в кутку. Потім холодильник, плита, на якій готуємо, посудомийна машинка, мікрохвильовка, тобто готування буде повністю, типу, супер. Все буде все для цього. Спальня є затишна, з великим ліжком, шафою для всіх речей. Найбільше мені подобається, páči sa, подобається балкон. Часто там ввечері сяду з кавою або пивом і дивлюсь на місто. Комунальні послуги включені в ціну, загорнути, типу включені, вони вже там. Тобто це повністю практично. Я реально радий, що я знайшов такий, такий зручний і затишний квартиру. На жіночому роді у них byt в чоловічому. Тобто затишну і зручну квартиру. Петржалка – це якби не центр, але локація супер. Наша тема оренди житла дійшла до кінця. Сподіваюсь, ви багато чого нового вивчили.
На цьому все. Сподіваюсь, ця рубрика для вас корисна і саме це відео було для вас корисним. Поділіться вашими враженнями в коментарях і побачимось на наступному відео.